Друзі мої, всім добра. Як ви можете бачити, я знову на кухні. І зараз вам покажу, що я буду готувати. Ну, по-моєму, як на мене, це саме швидке, що може приготувати людина. Даже без якихось кулінарних способностей. Зараз покажу, що це буде. Ну ось, друзі, закипає водичка. Зараз вона закипить. Це буде такий невеличкий ролик. Сьогодні у нас 10 жовтня. Всіх людей, хто в цей день родився, я вітаю з днем народження, тому що 10 днів назад родився я. Ну, не 10 днів назад. Ну, 36 років назад. Ну, як на сьогодні, то 10 днів назад. Ну, значить, що я хочу зробити, друзі? Ось водичка. Ось макарони длинні, шпагетті і тушоночка. Зараз будемо робити макарони по-флотськи. На баночки не обращайте внимания, у мене просто рука не влазить у банку. Завтра віднесу до своєї сусідки, тіті Марти. Хороша у мене сусідка є через дорогу. Вона мені їх помиє. Ну, а я жду, поки водичка закипить. Надо не забути її посолити. Я б і сам процес би знімав, але, друзі, не виходить знімати і робити, тому що я знімаю з телефона. Вже треба штатив на телефон. Можливо, я його й куплю. А зараз чекаю, поки водичка закипить. Ну ось, друзі, закинув я вірмішельку вариться, посолив, чайок заправив, вже готовий. Зараз воно повариться трошки. Тушоночку відкрив. Зараз я його деякі процедури з ним зроблю. Треба його, як моя бабушка казала, покійна, хай земля їй буде пухом, закалити, чи як вона казала. Якось так. Після того, як все зварить.
Так що вже, мабуть, вам покажу, як буде готовий продукт. Я б вам з радістю показав, як я його все роблю, але багато хто знає, як його робити, особливо жінки. Так що хай плита мені варить, а я буду далі продовжати його до кондиції доводити. Так що, друзі, вже, мабуть, покажу, як буде готове блюдо. Ну ось, друзі, як я і казав, вже зробив тушоночку. Переїхала з однієї тари в другу. Це мені буде і на сьогодні, зараз трошки поїм, і на завтра. Ще, мабуть, і післязавтра. Такої місочки. Є в мене тут кетчуп. Буде з кетчупом просто шикарно. Так що, друзі, це коротке відео, щоб ви не забували, що я є. Сьогодні питався зробити стрім. Ну, не знаю, получився, не получився. Сьогодні вбирав домик і хотів вам показати. Ну, не знаю, що з того. Ну, дом я убрав, а ви тільки трошки бачили. Хто бачив. Так що, друзі, хто зараз вечеряє, обідає або завтракає, всім приємного апетиту. Дуже гарно дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, жміть на колокольчик. Пишіть коментарі. Буду рад кожному, хто зайде до мене в гості. Дуже гарно дякую всім. Ну ось, друзі, перемістилася ще в одну поменше місце, тарілочку точніше. Ось чайок зробив.
Не знайшлося в мене кетчупу, але знайшовся майонез. Я трошки перемішав його майонезиком. Так що буду я вечеряти. Зараз у нас скільки годин, дай Бог пам'яті, 20:10 на годиннику. Так що всім, хто зараз приймає прийом пищи, приємного апетиту. До скорої зустрічі, друзі. Підписуйтесь на канал, не забувайте. Буду радий.